Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців, заняття двадцять. І ми знову продовжуємо читати статті Податкового кодексу стосовно податку на додану вартість. Стаття сто дев'яносто шість. Операції, що не є об'єктом оподаткування. Стаття сто дев'яносто шість точка один не є об'єктом оподаткування операції з сто дев'яносто шість точка один точка один. Випуск емісії, розміщення у будь-якій формі управління та продажу, погашення, викуп та кошти за кошти цінних паперів, що випущені в обіг, емітований суб'єктами підприємської, підприємницької діяльності, Національним банком України, Центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної фінансової політики та або реалізує державну бюджетну політику у сфері управління державним боргом та гарантованим держав-, державою боргом органами місцевого самоврядування відповідно до закону, включаючи інвестиційні та іпотечні сертифікати, сертифікати фонду операцій з нерухомістю, деривативи, а також корпоративні права, виражені в іншій, ніж цінні папери формах обміну зазначених цінних паперів та корпоративних прав, виражених в інших, ніж цінні папери формах та інші цінні папери, корпоративні права, виражені в інших, ніж цінні папери формах розрахунково-клірингової, реєстраторської та депозитарної діяльності на ринку цінних паперів, а також діяльності з управління активами, у тому числі пенсійними активами, фондами банківського управління, відповідно до закону та інших видів професійної діяльності на фондовому ринку, які підлягають ліцензуванню відповідно до закону. Норми цього підпункту не застосовуються до операцій з продажу бланків дорожніх, банківських та іменних чеків, цінних паперів, розрахункових та платіжних документів, пластикових розрахункових карток, а також ювелірних і пам'ятних монет, які реалізуються для нумізматичних цілей та інших товарів послуг, за які стягується окрема плата у вигляді фіксованої суми або відсотка. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка два. Передача майна у схов, відповідне зберігання, у концесію, а також у лізинг, оренду, крім передачі у фінансовий лізинг. Не є об'єктом оподаткування. Обра-, звертаю увагу. Дуже важлива стаття. Так, повернення майна схову відповідального зберігання його власнику, а також майна попередньо переданого в концесію або лізинг оренду, концесієдавцю або лізингодавцю, орендодавцю, крім переданого у фінансовий лізинг. Нарахування та сплата процентів або комісії у складі орендного лізингового платежу в межах договору фінансового лізингу. Передача майна в заставу, іпотеку, позикодавцю, кредитору та або в забезпечення іншої дійсної вимоги кредитора, повернення такого майна з застави іпотеки його власнику після закінчення дії відповідного договору, якщо місце такої передачі повернення знаходиться на митній території України. Грошових виплат основної суми консолідованого іпотечного боргу та процентів, нарахованих на неї, об'єднання та або купівлі-продажу консолідованого іпотечного боргу, боргу, заміною однієї частки консолідованого іпотечного боргу на іншу або поверненням зворотним викупом такого консолідованого іпотечного боргу відповідно до закону резидентам або на його користь. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка три. Надання послуг і страхування. Звертайте увагу. Співстрахування або перестрахування особами, які мають ліцензію на здійснення страхової діяльності відповідно до закону, а також пов'язані з такою діяльністю послуг страхових перестрахових брокерів та страхових агентів. Надання послуг із загальнообов'язкового державного соціального страхування, в тому числі пенсійного страхування, державного пенсійного забезпечення, залучення та обслуговування пенсійних вкладів та розрахунки учасників фондів банківського управління, адміністрування недержавних пенсійних фондів. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка чотири. Обігу валютних цінностей, крім банківських металів, банкнот і монет, що використовуються для нумізматичних цілей, а також іноземних монет з дорогоцінних металів, бази оподаткування яких є продажна вартість. Випуску, обіг та погашення лотерейних білетів та інших документів, що засвідчують право участі в лотереях. Придбання фішок, жетонів, внесення в інший спосіб плати за право участі в азартній грі, виплата, передача виграшу суб'єктам господарювання, який проводить азартні ігри, внесення ставки з метою укладання парі та виплата виграшу суб'єктам господарювання, який проводить парі, букмекерські парі, парі тоталізатора, виплати грошових виграшів призів і грошових винагород, постачання негашених поштових марок України, конвертів або листівок з негашеними поштовими марками України, крім колекційних марок, конвертів чи листівок для філателістичних потреб, базою оподаткування яких є продажна вартість. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка п'ять. Надання послуг, пов'язаних з переказом коштів, що надаються учасниками платіжних систем та платіжними організаціями платіжних систем, надання послуг з інкасації, розрахунково-касового обслуговування, Залучення, розміщення та повернення коштів за договором позики, депозиту, вкладу, в тому числі пенсійного, управління коштами та цінними паперами, корпоративними правами та деривативами, доручення, надання, управління, відступлення права вимоги, це тільки право вимоги за фінансовими кредитами фінансових установ, кредитами фінансових установ, кредитних гарантій і банківських поручительств особою, що надалі надала такі кредити, гарантії або поручительства. Перелік послуг з розрахункового касового обслуговування визначається Національним банком України за погодження з центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державну фінансову політику. Відступлення права вимоги, переведення боргу, торгівля за грошові кошти або цінні папери борговими зобов'язаннями, вимогами, за винятком операцій з інкасації боргових вимог та факторингу, факторингових операцій, крім факторингових операцій, якщо об'єктом боргу є валютні цінності, цінні папери, в тому числі компенсаційні папери, сертифікати, інвестиційні сертифікати, іпотечні, іпотечні сертифікати з фіксованою дохідністю, операції з відступлення права вимоги за забезпеченнями іпотекою, кредитами, позиками, житловими, житлові чеки, земельні бони та деривативи. Переходу права власності на об'єкт фінансового лізингу до лізингодавця нового кредитора від лізингодавця первинного кредитора із збереженням прав та обов'язків сторін за договором фінансового лізингу, а в разі коли лізингодавцем первинним кредитором під час передачі лізингодавцю чу такого об'єкта фінансового лізингу нараховані та відображені у податковій звітності за відповідний звітний податковий період податкові зобов'язання з податку. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка шість. Виплату у грошовій формі заробітної плати. Добре. Інших прирівняних до неї виплат, а також пенсій, стипендій, субсидій, дотацій за рахунок бюджетів або Пенсійного фонду України чи інших фондів загальнообов'язкового соціального страхування, крім тих, що надають у майновій формі. Зверніть увагу. Виплати дивідендів, роялті у грошовій формі або у вигляді цінних паперів, які здійснюються емітентом. Надання комісійних брокерських дилерських послуг з торгівлі та або управління цінними паперами, корпоративними правами, деривативами та валютними цінностями, включаючи будь-які грошові виплати, в тому числі комісійні, фондовим або валютним біржам чи позабіржовим фондовим системам, або їх членам у зв'язку з організацією та торговлею цінними паперами, лізін-, ліцензованими торговцями цінних паперів, а також деривативами та валютними цінностями.
Стаття сто дев'яносто шість точка один точка сім. Реорганізація, злиття, приєднання, поділу, виділення та перетворення юридичних осіб при здійсненні спільної сумісної діяльності, передачі товарів, робіт, послуг на окремий баланс платника податку, уповноваженого договором вести облік результатів такої спільної діяльності вважається, вважається постачанням таких товарів, робіт, послуг. Стаття сто вісімдесят шість точка один точка вісім. Постачання позашкільним навчальним закладом, вихованцям, учням і слухачам платних послуг у сфері позашкільної освіти. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка дев'ять. Надання банками, фінансовим установам послуг у межах управління фондами банківського управління, фондами операцій з нерухомості, фондами фінансового будівництва, в тому числі за перерахування коштів на фінансування будівництва з фонду фінансового фінансування будівництва, за здійснення платежів за іпотечними сертифікатами відповідно до законодавства. Стаття сто дев'яносто шість один точка десять. Оплата третейського збору за відшкодування інших витрат, пов'язаних з вирішенням спору третейським судом відповідно до закону. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка одинадцять. Надання послуг з агентування і фрахтування морського торговельного флоту судовими агентами на користь нерезидентів, які надають послуги з міжнародних перевезень, перевезень пасажирів, їхнього багажу, вантажів чи міжнародних відправлень. Стаття сто дев'яносто шість один точка п'ятнадцять. Оплата орендної плати чи концесійного платежу за договорами відповідно оренди чи концесії цілісного майнового комплексу державного чи комунального підприємства, його структурного підрозділу, якщо орендодавцями чи концесієдавцями за договорами виступають органи державної влади чи органи місцевого самоврядування, а платежі відповідно до закону зараховуються до бюдж-, державного бюджету України або місцевого бюджету. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка шістнадцять. Ввезення на митну територію України, вивезення за межі митної території України незалежно від обраного митного режиму товарів, а, митна вартість яких не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка сімнадцять. Ввезення на митну територію України товарів, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро у несупроводжуваному багажі. Ввезення на митну територію України товарів, сумарна митна вартість яких не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро на адресу одного одержувача, юридичної особи або фізичної особи підприємства в одну, в одній депеші від одного відправника у міжнародних поштових відправленнях або в одному вантажі експрес-перевізника від одного відправника у міжнародних експрес-відправленнях. Ввезення на митну територію України товарів, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент сто п'ятдесят євро для одного одержувача фізичної особи в одній депеші від одного відправника у міжнародних поштових відправленнях або в одному вантажі експрес-перевізника від одного відправника у міжнародних експрес-відправленнях. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка вісімнадцять. Ввезення на митну територію України фізичними особами у ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі товарів, крім підакцизних товарів та особистих речей, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент тисячу євро через пункти пропуску через державний кордон України, відкриті для повітряного сполучення. Ввезення на митну територію України в ручній поклажі та або у супроводжуваному супроводжуваному багажі товарів, крім підакцизних товарів та особистих речей, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент п'ятсот євро, та сумарна вага яких не перевищує п'ятдесят кілограмів через інші, ніж відкриті для повітряного сполучення пункти пропуску через державний кордон України фізичною особою, яка була відсутня в Україні більш ніж двадцять чотири години та яка від'їжджала в, в'їжджала в Україну не частіше одного разу протягом сімдесят дві години. Ввезення на митну територію України у ручній поклажі та або у супроводжуваному багажі товарів, крім підакцизних товарів та особистих речей, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент п'ятдесят євро та сумарна вага яких не перевищує п'ятдесят кілограмів через інші, ніж відкриті для повітряного сполучення пункти пропуску через державний кордон України фізичною особою, яка була відсутня в Україні менш ніж двадцять чотири години або яка від... в'їжджає в Україну частіше одного разу протягом сімдесят дві, сімдесят двох годин. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка дев'ятнадцять. Конверсії раді-, радіочастотного ресурсу України. Стаття сто дев'яносто шість точка один точка двадцять. Передача майна, конфіскованого майна, знахідок майна, визнаного безхазяйним, скарбів, майна, за яким не звернувся власник до кінця сроку зберігання, у тому числі майна, визначеного у статті сто вісімдесят чотири Митного кодексу України, що за правом успадку-, успадкування чи на інших законних підставах переходить у власність державі, у розпорядження державних установ або організацій, уповноважених здійснювати їх збереження або постачання згідно із законодавством, а також операції з безоплатної передачі зазначеного в цьому пункті майна у випадках, визначених законодавством, у володіння і користування державних органів, установ, організацій, які утримують за рахунок бюджетних коштів, а також закладів, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей. Добре, дякую за увагу. На наступному занятті вже за традицією продовжимо вивчення податку на додану вартість.
На все добре! Доброго.